Потихеньку, крізь біль та сльози, Коцюбинське стає все охайнішим і привабливішим. В День Конституції України в самісінькому центрі селища відкрили дивовижний парк.
Мы очень ждали, очень болели, э, трудились, и сегодня мы имеем гордость нашего поселка, это наш парк.
Відкривати парки – це дуже приємно. І приємно, тому що громада давно очікувала цей чудовий парк. Дійсно, завдяки зусиллям Ірпінської міської ради, політичної партії «Нові обличчя», всій громаді Коцюбинської, Ірпіня нам вдалося відкрити цей чудовий парк.
І головне, що люди підходять, кажуть, двадцять п'ять років, нічого такого не бачили. Гарно, люди посміхаються, позитивне ставлення, патріотизм починає у людей зароджуватися. І це найголовніше, це комфорт і відчуття того, що хтось піклується про тебе. Це дуже зараз не вистачає в нашій державі е, такого відчуття. І дуже тішить, що коцюбинчани починають розуміти, що і до цього долучатися, що разом дійсно можемо говорити, робити гарні речі, і ми можемо бути тилом один одному.
Емоції переповнювали і малечу, і дорослих. Благо тепер у Коцюбинському є не лише з ким поговорити і з ким погратися чи прогулятися, а й де це зробити.
Тут а, дуже красиво посадили дерева, е, кущики дуже красиво посадили, зробили лавочки і будуть робити пам'ятник атошникам.
Сказали, что арка любви будет у нас наконец-то, аллея любви. И здесь все наши нареченные, которые будут в нашем Коцюбинском, наконец-то будут иметь место символическое, где будут фотографироваться, и они будут начинать свой жизненный путь.
Наш парк уже Европа.
Я даже, я даже проплакалась, потому что у меня здесь дядя похоронен, Крышевский Бернард Францевич, пухом ему земля. Вы знаете, я двадцать девятого мая уехала с Ки- из Киева. А приехала к сестре, она говорит: «Аня, останься, потому что ты увидишь что-то необычное». Мы вчера ут- вечером прошлись с этими фона- фонариками. Вообще, спасибо большое, кто это придумал и кто это сделал.
Ну, хочется надеяться, что люди будут беречь эту красоту и радоваться, и благодарить тех, кто работал руками, головой и старался для нас всех.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. П'ять, шість, сім. Раз, два. Один, два, три, чотири, чотири, чотири.
Розважали гостей свята чудернацькі козаки та вродливі панянки на ходулях. Головним подарунком став виступ народної артистки України Оксани Білозір. Її надзвичайно зворушило привітне селище з письменницьким ім'ям і подія, заради якої вона опинилась тут.
Ми от такими маленькими парками, маленькими сквериками повертаємо собі частинку тої природи, яка завжди тут була і яка без якої немислива гармонія нашої з вами і душі, і гармонія спільного життя. Я переконана, що цей парк або цей сквер люди будуть любити.
За мною, за
За мною мрія, прийди за мною стежкою крутою, для нас з тобою зірка вже зійшла. Плине час рікою, стане лід водою, для нас з тобою доля розцвіла.